РАФАЕЛЛО із хрумкою шоколадною начинкою. Для бісквіта відділяємо білки від жовтків, білки збиваємо з цукрозамінником до крупної піни. Потім збиваємо жовтки з цукрозамінником, поєднуємо дві наші маси, додаємо борошно, кокосову стружку, розпушувач, все це обережно перемішали, переклали в форму для запечення і відправили в духовку при 180 градусах на 40 хвилин. Достаємо, даємо йому повністю вистигнути і розрізаємо на три частини. Для крему змішуємо вершковий сир, сир кисломолочний, йогурт, цукрозамінник можна перебити блендером. Для нашої шоколадної начинки змішуємо білий шоколад, горіхи і хлібці. Формуємо наш торт. В кільце викладаємо одну частину нашого бісквіта, змащуємо солодкою водичкою або молоком. Далі викладаємо наш крем і посередині викладаємо начинку. І так ще кладемо два коржа. Зверху закріпляємо кремом їх і відправляємо в холодильник на ніч, щоб він стабілізувався. Посипаємо зверху кокосовою стружкою і смакуємо. Всім смачного!